Ідеологія руського міра від початку була не культурним чи духовним проектом, а інструментом війни і загарбання. Саме під цим гаслом у дві тисячі чотирнадцятому році Московська Федерація розпочала збройне вторгнення в Україну. Війна оголила ключове питання – ким є ті, хто прийшов на нашу землю, і яке вони мають відношення до нашої історії? Протягом століть московська історична міфологія наполегливо привласнювала спадщину Русі, нав'язуючи уявлення про історичне право на українські землі. Насправді Русь сформувалася на середньому Подніпров'ї з центром у Києві задовго до появи Москви. Коли Київ був одним із найбільших міст Європи, Москва ще не існувала або була незначним поселенням. Її перша літописна згадка з'являється лише всередині дванадцятого століття. Після монгольської навали історичні шляхи остаточно розійшлися. Українські землі розвивалися в європейському правовому і культурному просторі, тоді як Московське князівство формувалося під сильним впливом Орди, успадкувавши централізовану владу та культ сили. Попри це, Москва самопроголосила себе збирачем руських земель, фактично привласнивши чужу історію. У сімнадцятому столітті, після приєднання частини українських земель, розпочалося системне нищення української ідентичності. Київську митрополію підпорядкували Москві, еліту знищували або асимілювали, а назву Русь підмінили терміном «Росія». Ця підміна стала основою імперського міфу, який мав стерти самостійність української історії. У наступні століття ця політика продовжилася через заборону мови, ліквідацію автономії, репресії та голодомор. Мета була незмінною – позбавити українців історичної пам'яті. Сучасна російська пропаганда лише відтворює цю логіку, прикриваючи ракети і вбивства гаслами про один народ і історичні землі. Відсутність чіткої та доступної історичної правди створює простір для маніпуляцій і внутрішніх конфліктів. Саме тому усвідомлення власного минулого є не актом помсти, а відновленням гідності. Повертаючи собі історію, ми перестаємо бути заручниками чужих міфів і стаємо суб'єктом власного майбутнього.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.